Доброго дня, шановні підписчики, гості каналу. Сьогодні 9 травня 2025 року. І сьогодні відео буде про часник і воздушку, яку ми той рік обробляли, верні, пробували обробляти геліантексом. Заїжджав товариш, каже, покажи і зніми відео. Він заїжджав і дивився. Знімемо відео таке про те, як обробляли часник, чи посадковий матеріал хуже стає, чи не хуже стає, як він себе почуває. Той рік обробили, то часникові не було нічого, амброзію убрало, хорошо все. І ось цей посадочний матеріал, та воздушка, що ми той рік обробляли, вона посаджена на другий рік цей год. Попробували такий ще варіант. То воздушка росте нормально, ніякого відхилення в рості немає в ній після дії того гербіциду. Це в нас посаджений Ірен. Разні калібри, там 4-6 мм, 8-10, 10-12. Тут іде вже 12-14, оце де більший іде. А це вже рядок, це вже пішов, це вже козак пішов. Ну, козак він і по цвітові трошки темніший. Були приморозки, теж він стояв, що тоді, і що зараз стоїть темний. Приморозки йому, ну, він нормально це восприйняв, приморозки ті. Ірен хоча був жовтіший трохи. Це все воздушка на другий рік посаджена. Тобі ж ніякої відхилень немає. Картошка, вон, бачите, приморозок ударив, примерзла, а воздушки нічого не було. То Ірен тільки примерзла. Це воздушка посаджена. Маленька вона той год виросла. І ми її посадили, це весняна воздушка. Попробуємо посадити її, чи вона поділиться, чи не поділиться. Там в Ютубові ми дивилися, хлопці садили, казали, вона не ділиться на 4 зубки, а просто крупніша вироста. Ну, ми густенько її посадили. Подивимось, що буде. Це наш часник. Це друга репродукція буде. Це Ірен. Це ми садили 4 ділянки, 4 полоски садили по дисковці. Весною він трошки кращий був. Зараз він одинаковий з цим, а це вже фрезовано і виорано, пофрезовано і посаджено. Трошки бур'янець є. Тут теж провели експеримент. Трошки накрили гал 2Е. У нас залишався ще, на даний момент зараз він фермер. І половину накрили челендж.
Це Ірен іде все, а це ось, бачите, він темніший трохи, це козак. Тоже часник себе почуває добре. Росте. Тут осінню ще досівали воздушку. Ну, якось забули записати, де який сорт. Були приморозки. І коли приморозки пройшли, тоді було й видно, де Ірен, а де козак ми досаджували. Вибачаюсь за вітер, бо трошки на дворі вітер. Пройшов у нас позавчора дощик гарний. І тут ось ще одна така ситуація. Тут був огород, бачите, бур'ян який. А тут була соя, це посаджено після сої. Вітер на дворі страшний, то вибачайте. Це після сої. Було тут два боронування. Зробили ми маленьку таку штригельну борону собі до мотокультиватора, колеса зробили. Миле діло, чи до мотоблока можна його зробити. Бачите, тут койде, койде, он соя вилазить. Часник тут чистий. Койде бур'ян якийсь. Ну тут ще ніякої обробки не робилося. Хімічної обробки тут не робилося ще ніякої, тільки амінокислоти і все. А туди, он, бачите, де огород був, туди йде бур'ян. Оце ми тільки оцей бур'ян обробили. Тут воно небагато, небагато, ну, недовга і невелика площа. Такий у нас фон часника. Часник себе почуває, я думаю, нормально. Дощики якраз пройшли. Йому гарно зараз росте. Отаке коротеньке відео. І тут навіть воздушка. Бачите, оце 4 рядки. Камера не знаю, чи передає, та видно на камері. Оце 4 рядки це козак. І оце 4, навіть 5 рядків тут іде. Це воздушка Ірен. Ірен, він трошки світліший, козак трошки темніший виходить. Ну, він не переносить мороз трошки більше. Він не боїться так дуже похолодання того. Тут зараз знову похолодання, бачу, іде плюс 5, плюс 6. Не знаю, чи гербіцид спрацює, чи ні. Подивимося. Ну, все одно. На тиждень там дощі опять малює, то цей бур'ян може вилазити по коліна. Бур'ян то ростиме. Часник не ростиме, а бур'ян то може порости. Це ось з цієї сторони зараз.
Це воздушка. Таке коротеньке відео про наш часничок. Всім дякую за увагу. Миру, перемоги. Всім дякую. До побачення.